Вихідні у Львові. Найкращі ідеї для активного відпочинку у місті. Більше інформації на порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка візит lviv крапка нет.
Тільки вперед! У п'ятницю та суботу ще триватиме перший ярмарок спорту. У спорткомплексі «Динамо» на стадіоні «Юність» та в парку культури від десятої ранку і до п'ятої вечора можна буде подивитися на східні єдиноборства, акробатику та картинг. Приїдуть фіналістка шоу «Україна має талант» Алла Кушнір та боксер Андрій Котельник.
Така акція, вона визове дуже суттєвий підйом е, інтересу до спорту.
Нічний клуб «Гелері» визначає королеву ночі. Щочетверга на вечірках серед гостей обиратимуть найгарнішу дівчину. Згодом серед них королеву місяця, а потім року. Вона ж і братиме участь у конкурсі «Міс Lviv». А у п'ятницю тут запускають проект «Спіддейтінг», тобто швидке побачення або ж ніч флірту.
Люди просто знайомляться за філіжанкою кави, е, мають по десять хвилин і вони можуть обмінятися контактними даними, можуть ні. Тобто одноразове побачення.
Неділя. Патріотична пісня звучатиме на фестивалі «Лента за лентою». У Шевченківському гаї влаштують реконструкцію бою поміж упівцями та енкаведистами. Півсотні реконструкторів стрілятимуть з гармат та залучать справжню радянську техніку. Український дух підніматимуть гурти «Плач Єремії», «Кому вниз» та «Орфей».
Згадати, чиї ми діти, на якій ми землі ростемо, і проявити свій патріотизм, власне, дванадцятого числа, хоча патріотизм треба проявляти не тільки на фестивалях.
Про ці та інші події на вихідних у Львові на порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка візит lviv крапка нет.